В Кіровограді попрощалися із видатним краєзнавцем, публіцистом, істориком та педагогом Сергієм Шевченком. Він помер на п'ятдесят шостому році життя двадцять дев'ятого вересня. Родом Сергій Шевченко із села Водяне Добровеличківського району. Працював доцентом кафедри всесвітньої історії у Кіровоградському державному педагогічному університеті, був кандидатом історичних наук, написав близько двадцяти праць. Прощалися із Сергієм Шевченком на площі біля педуніверситету. Провести його в останню путь прийшли рідні, друзі, колеги, студенти і випускники. Останні три роки Сергій Шевченко боровся із раком. Колеги згадують, він був мовчазним, але з почуттям гумору. Любив спорт, чудово грав у футбол та шахи. Поховають науковця у Світловодському районі, де покояться його батьки.
Він був і першим шахістом університету, і першим публіцистом університету, і першим краєзнавцем університету. І коли йдуть такі люди, звичайно, університет дуже багато втрачає. Коли ми говоримо про е, вічну пам'ять, то не пусті слова по відношенню до Сергія Івановича, тому що він залишиться для нас у багатьох своїх публікаціях і в багатьох своїх книжках, які будуть розповідати нам про історію нашого рідного краю.